Всім привіт! Починаємо новий влог. Починаємо. Хочу показати вам вуличну їжу, яка в нас відкрилася вдома.
Василя,
Стрітфуд, так сказати.
Стрітфуд.
А я як хіба сказала?
футболочку.
Е, ось уже е, товариш замовив собі пепсі і кімчі. Ось така у нас кімчі.
У нас даже є печиво дальгона.
Ось.
Да.
Е,
Тільки не показуй мою стрижку.
я не показую. Це ми сьогодні купили таку штуку в Бідронці, народ, за, за сімдесят дев'ять злотих вроді би, чи що.
О, все. Ну там сімдесят дев'ять злотих.
Мені здається, що да.
Але воно тут вже. Це знаєш, перевертати можна.
Значить, меню, яке у нас є. Ось тут їжа, сендвічі, сендвіч по-вегетаріанськи, е, кімчі, е, Jingle, Jingle and Bells, це типу називається так ваше кафе чи що?
Оля! Я займаюся. Оля, кімчі цибуля. Печиво дальгона там ще є. Да.
Так, напої тут ось є різні. Якось так.
Тут ще є печиво дальгона. Все, короче, десять. На самому низу там, там, де їжа.
Де? А.
Все.
А.
Якщо ти не шариш, то це печиво з гра в
Понятно.
Пошла бы ты там добегала.
кальмара. Ей, якщо ти не шариш, ти не шариш.
А.
А ще у нас тут є бана... банани.
А.
Тільки там не написано вони.
Называется блюдо, которое в ресторане самое такое главное, ну, типа, что вот этот ресторан только делает.
Тому що Маша сама їх придумала добавити. Ну, що нам лень їх писати?
Как это называется?
Ого, дві минути вже Це називається, папа.
Це називається.
Давай, може, вже добавимо?
Папа, уже там дві минути йде будильник.
Ні, ще не надо. Ось це аж дев'ять букв.
Сьогодні субота. Сьогодні субота.
Ну що, Саша пеппероні аж дев'ять букв.
І сьогодні вони весь день сидять біля ноутів.
Не весь. А я нет.
Ну, може, не весь, ну, до, до дванадцяти.
А если ты хочешь, чтобы я сидела весь день на...
До дванадцяти у мене були уроки, і вони в дванадцять як сіли, а вже півп'ятої.
А я вообще не сиділа.
То вже скоро у них е, м'які місця до, до воно Стаса ж весь аж такий весь аж.
Неправда, я ще ходила в магазин.
А, Стасік.
Неправда, вона Артур Стас тільки сів, я теж тільки сіла, я
Саша там стоїть, поддакує, що вона нічого такого не грає. Я вам зараз скажу, чим Саша займалася. Саша проснулися тільки, що зараз пів п'ятої,
Нет, я тільки
І
нагадаю.
встала.
п'ємо кою.
Нагадаю, пів п'ятої. Саша не грала, тому що вона тільки проснулася.
Я проснулася, встала. Встала, да.
Угу.
Вона проснулася ще в два часа.
Дійсно, що це ми таке наговарюємо на дитину.
Да, це ви її мікрофоном розбудили, да?
Да.
Саша, е, треба назвати. На бой.
Кою.
А тут ми з Машою, да, Машу?
Давайте будемо сама це.
А тепер ми п'ємо кою.
Вообще, барабан.
П'ємо.
Да, просто там багато
П'ємо
Колу.
злодіїв вже
кою.
Колу.
випустили. О,
Кою.
Не колю, а колу.
вже на дев'ять блоку. Мам, ти не хочеш мене покрасити?
Не кою.
Саша, який сам, самий длинний день неділі?
А кою.
Можемо зробити?
Хочу показати, чим ми займаємося. Так як у Олі день народження скоро, всього-навсього осталось, це считай, що нічого не осталось.
Через три тижні.
Оля робить запрошення для дівчат в недільній школі, щоб запросити їх на день народження. Хочу показати, ми ось зробили такі конверти, роздрукували їх і склеїли. Потім, коли виймаємо це з конверта запрошення, то тут всередині ось таке, покажу вам, ось таке запрошення. Так. Коротше, трохи є з помилками, але ми вже потім їх замітили. Ну, в общем, нічого, нічого страшного.
Які помилки?
Подожди. Е, так, ось така вечірка. Пишемо, е, коли, де адреса. І ось таке запрошення потім всередині Оля написала.
Нам Валерчик помогав.
Да, ось така. І це воно в конверті у нас лежить, це запрошення. Ось так. І завтра вона їх хоче пороздавати. Завтра вона їх хоче пороздавати дівчатам. Потім вона ще он там клеїть наклеєчками, заклеює. Типу, щоб вони відкрили. Там он запрошення для Маші робить. І ось так наклеєчки заклеює. Покажи, Оля, як ти робиш. Так, і ось для Яни ще.
Маша, вона такі масіпусінькі.
Угу. Все, і бери Яні ось ще.
Я ні, і ще і тобі, так?
Угу. А це? Ні, це.
Це, це тобі не підписала.
А, да, і мені, ага.
Треба підписати.
Угу. Коротше, друзі, хотіла, буквально в двох словах хотіла сказати, я минулого разу вам сказала, що деякі новини є, то ось я вже сама їх в своїй голові трошки переварила, то вже, в принципі, ну, спокійніше реагую. От, але в чому новини? Це те, що Манася залишив технікум і а, не хоче він там навчатися, ми забрали документи. Ось, плюс він, так як йому там не цікаво було, то він на уроках себе вів трохи, до поведінки були постійно його претензії. Ось, тому ми забрали документи. І чим він зараз займається, він хотів далі йти навчатися, але навчальний рік з вересня, тому він зараз ще пішов працювати трохи. Ось, хоча йому казала, сиди вдома, вчися, англійську вчи, підтягуйся все, але він захотів йти працювати, тому пішов. Ось, а там далі вже з вересня, з вересня буде йти знову на навчання, вже туди, куди йому подобається. Бо фактично в цей технікум чому ми пішли, тому що це єдине місце, куди його взяли. Тоді ми ж оце тільки приїхали, і вже всі е, польські діти поподавали документи, і вже, скажімо так, де залишилось місце, туди ми і пішли. Ось, е, бо ніде ж і брати не хотіли. А йому там не цікаво, він оце мені, в принципі, він з перших днів ще весь час сказав, що йому не цікаво.
Тому ось так, мені було трохи важко з цією інформацією змиритися, тому що, взагалі, чесно, от я вам скажу такий момент, що коли ми сюди приїхали, і коли в дітей не вийшло займатися далі музикою, там, знаєте, і мені як теж довелось прийняти цей факт, що вони хочуть залишити це діло. Тому що фактично музикою вони почали займатися, тому що у нас в селищі більше нічого не було. У нас не було альтернативи, у нас не було більше якихось кружків. Знаєте, як селище є селище, вибору немає, беремо те, що є. Ось так. І коли тут ось в Саші з'явився цей театральний гурток, вона ходить. Оля хоче на вокал, але я щось поки мене не, не щось я поки, поки на все не вистачає, чесно. І, ну, це просто так, якби, чиста інформація. І хоча я вже був у Олі, вчитель з, вона ходила по фортепіано, захотіла, ходила, я її оплачувала. Тепер вона по фортепіано не хоче, вона хоче вокал. Я кажу, ну теж кажу так, якби, то хочу, то не хочу, і виходить, і там толком не довчилася, ну, ніби як не, до результату не, не, не дійшла до цілі і кинула. А гроші ж то витратилися. І ось виходить, що фактично все, чим вони займалися в Україні, вони все залишили. І тепер кожен уже вибирає собі щось інше. А мені от в голові треба було ще прийняти цей факт, що вони хочуть взагалі це залишити. Е, не знаю, можливо, я ну, не дуже так, як доходчиво пояснюю, але е, для мене було, для мене, от коли вони оце хочуть залишити якісь оці такі речі, для мене це як відчуття, що е, все, що вони рука, роками вчилися там, тепер вони це все залишають. І це ніби як якесь як ото нове життя чи що. Ну, от якось так от я, для мене це. І от дуже важко було залишити це старе життя. О, да, точно, це те, що я хотіла передати, що це ніби як ти обрізаєш уже старе своє життя і ніби як нове починаєш. І для мене оце саме в голові, оце мені важко було прийняти цей факт і зробити цей крок, типу як дозволить їм це зробити. Але м- з музикою вони вже закінчили, вони не хочуть. Один Манася тільки закінчив музичну школу. Ось Сашку теж виключили, не через Сашку, а через, в общем, неважно. Е, і оце якось так, знаєте, і тепер кожен уже собі шукає, де що він хоче. Тому така ситуація. Тому мені з Манасією так само було важко прийняти цей факт, що він кидає навчання. Ну, але вже як є. Тому такі справи. Е, також у нас сьогодні була така е, ситуація, що поверталися ми на машині з, з церкви і потрапили трошки в таку м, випадок дроговий. Ось, але, ну, в принципі, зараз буду, буду пробувати завтра в страхову дзвонити. Сьогодні вже, напевно, не буду, понеді... неділя сьогодні. Ось, а завтра, напевно, наберу, буду питати, тому що, ну, моя страховка, це я винна в цій аварії, хоча теж це ще, ну, ніби, як знаєте, я не зовсім погоджуюся з цим. І Саша приїхав, теж сказав, що, ну, тут двояка ситуація. Ось, і поліція сказала, що складне, складне місце, але все-таки що я винна. Ну, я, в принципі, зразу признала вину свою без питань, але потім, коли ми так почали, і, ну, що місце складне, і що тут можна з двох боків подивитися, але я не буду вже розказувати саме в чому нюанс. Ось, не суть, в общем. Але буду пробувати дзвонити в страховку, що, можливо, вони покриють і ремонт моєї машини. Там, а якщо ні, то вже завеземо на сервіс, там буквально чуть-чуть, просто, ну, якщо ні, то завеземо на сервіс і своїми силами зробимо. Тому ось така ситуація. А тій людині, то страховка моя покриває, в принципі, ремонт. Так що ось такі справи. Е, тому, тому, друзі, такі, такі пироги. Саша поставила тісто на пиріг.
Да не трой, блін!
Ну, нащо ж ви причавили його, Оля?
Я його не причалила.
Тепер, Саш, подожди, хай воно знову трошки підніметься. Але воно все, подожди, можна акуратненько, чи, чи, чи приклеїлось геть. Іди попробуй мега акуратненько його підніми, щоб воно... Да, іди.
Мама, Маша була взяла тісто і собі в рот.
От. Ні, воно ну, приклеїлось, коротше.
Ну прям. Все ж навчила, короче.
А тепер вона... Ой, хоча я їй казала, не став тісто, не став. А вона поставила, а тепер вона хоче спати. Але я його пекти не буду, я тобі зразу кажу.
Я можу сказати.
Поняла мене? Ні, ні.
Ти що знову?
Ви на столі прибирайте і будемо їсти рибу.
І потім, мама, дивися, дивися, як я веселився посередині ночі.
Вона вже спеклася, мабуть, та риба.
Ростік!
О, яка пара звідси йде.
Біля себе, біля гаража.
І що?
Я його відкрив, потім сів.
Так, запекли ми ось скумбрію всередині з морквою і цибулькою.
Мені капець його.
А це Сашина начинка для пирогів. Тут що? Ну, воно зараз підніметься бистренько. Я тобі кажу, якщо зовсім не хочеш, візьми, можна, дивись, можна таке діло зробити. Послухай мене, взяти часник, взяти часник, покласти слой просто пирога, потім поробити такі дирки пальцями прям, і тако змазати тою олійкою часниковою такою.
Треба вам лимончика добавити.
І буде таке, знаєш, буде, короче, булка часникова, буде дуже смачно. Не хочеш? Ні? Ну, тоді морочся рогалями.
Мам, надо було до скумбрії лимон добавити. Майонез.
Я то точно не буду.
Чуєш?
Так, Оль, візьміть, ну, он посуду помийте.
Я вже мила два рази.
І це, ну там ще он можна. І хлопці зараз мусор винесуть. Диви. Ви чуєте мене, що я сказала вам за ноута? Маша!
Ростик, я сказала назад його принести. Мама.
Несіть ноута сюди мого.
Чуєш нам?
От понеділок, понеділок, чим ми займаємося? Діти поїхали гуляти. Манасія на роботі. Саша з Олею поїхали десь в галерею Краковську, поїхали гуляти з подружкою. Стасік в туалеті. Стасік, я тут всім зрителям розказую, що ти в туалеті.
Ей, чого?
А що це, секретна інформація?
Да!
Так, коротше кажучи, он, Маша там он щось малює. Ти малюєш?
Малюю, а я даю пас.
А, пазли вона складає, бо тільки...
Покажу, що я тут роблю.
Я поняла, бо тільки що вона мені... Е, нажми, будь ласка, музику на паузу, щоб у мене не були авторські права, Стасік. Дякую.
Будь ласка.
Надію, що воно не встигло послухати музику, яку ти зараз слухав. Коротше кажучи, я е, тут книжку пишу, сижу, я не знаю, я тут не розказувала, що я почала писати книжку. Вірніше, вже не почала, а вже пишу. Причому інтенсивно, зроби трошки тихіше. Інтенсивно пишу, е, в мене вже е, А чотири, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять сторі-, листків А чотири. Тому, якщо в переводі на сторінки, це десь сто, сто сорок сторінок. Коротше кажучи, я так дивилася, то можна сміливо множити на два. І я оце так <laughs> вважаю, ну, тому що хочеться уявляти, скільки вже, скільки вже маєш і скільки ще, ось як щоб все викласти, все, що задумав. Коротше кажучи, це Стас англійську вже вчить. Коротше кажучи, так собі планую десь триста сторінок. Чесно, не уявляю, як це взагалі буде потім, тому що, щоб видати книгу, це треба багато грошей. Це треба багато грошей. Якщо, наприклад, тисячу екземплярів, я так розумію, це буде дешевше, ніж, скажімо, сто екземплярів, щоб просто собі, там, сім'ї, кому буде цікаво почитати. Ось, ну, але, але, але все. В будь-якому випадку я хочу її видати. То вже буде обговорюватися потім кількість, але я все-таки хочу її видати, цю книгу. Ось, можливо, навіть е, буду продавати. Я собі так думаю. Ось, тому, друзі, така ситуація з книжкою моєю. Я колись, коли була... Стасік, дай мені, будь ласка, стойку, тому що мені рука болить. Я колись, коли ходила ще в школу, то е, я... Ні, це вже не в школу ходила, це вже я вчилася в інституті. Я почала була писати книжку. Звичайно, я це робила вручну, тому що ще тоді в мене і ноута не було, і е, ну, ще взагалі не дуже там тих ноутів десь було, ще вони такі були, знаєте, оці такі невеличкі. Е, ось. Коротше, коротше кажучи, я почала була першу книжку писати, коли, коли я навчалася в інституті. Я там е, як усамотнювалася десь або в якійсь пралці, або, ну, типу, у нас там була така кімната, де е, всі могли е, щось там випрати і е, погладити. І я оце там сідала і писала. Я на той момент написала була, ну, я не знаю, ну, сторінок сто, мабуть, таких А чотири, е, вручну і такими дрібненькими-дрібненькими буквочками. Тобто там було багато. Ось там було багато. Ну, там щось таке було, знаєте, як е, підліткова, а, підліткова мелодрама. <laughs> Там реально, коротше, ну, в общем, Помню, помню, що там було, е, типу, дівчинка приїхала на навчання в столицю, в Київ, приїхала на навчання, і якимсь там чином вона на вокзалі, е, то лі в неї щось украли все, то лі що. Ну, в общем, вона залишилась на вокзалі без телефона. Ну, на той час, да, не було ж телефонів особо. Ну, як, вони, ну, ні, мабуть, ще не дуже вони були. Ну, коротше кажучи, а, не було телефона, не було в неї нічого, гроші в неї вкрали, по-моєму, чи що. І вона, типу, попала, її хтось там десь на вокзалі пожалів, взяли її до себе на пару днів. Ну, і потім вона якось з ними подружилася, вона з ними залишилася жити. Ну, і там якби вже описуються всякі ці, а, її життя в цій сім'ї. І це така книжка в мене була. От, а потім десь в якийсь момент, вже оце ми цих сто переїздів було у нас, як ми поженилися, і десь в якийсь момент вона, ця папка, десь загубилася при якомусь із переїздів. Я теж не знаю, не знаю, коротше, може я тоді психанула і спалила її, бо, ну, не в смислі психанула, а в смислі я тоді багато чого непотрібного спалювала, бо мене так чесно було якось в один момент задовбали ці переїзди, я так стомилася з оцими клунками, сумками, і я багато чого спалила. Е, всякі, всяку, якісь записи, якісь конспекти, оце я з ними возилася, я оце такий якийсь хламидник була. А потім е, я оце плюнула, що воно мені не треба, а як треба буде, то я його куплю знов. І я його взяла, все попалила. Можливо, десь в якийсь момент я подумала, що ай, все одно з цієї книжки нічого не буде, я її спалила. Чесно, не пам'ятаю. Ну, так собі припускаю. Ось, потім другу книжку я писала уже, уже ми, напевно, навіть в першотравневому були, але там так, трошечки я почала. Ну, але там, я до сих пір пам'ятаю, що я була придумала. І десь вона у мене навіть є. Десь у мене є Олін ноутбук, мені брат передав, і вона, ця книжка є в Оліному ноутбуці. Тому треба буде... І мені здається, я її перекинула вже на Артуровий ноутбук. Коротше, треба глянути. Одну книжку я б хотіла би дописати, там, ну, така цікава задумка в мене була, наскільки я пам'ятаю. Ось, тому ось так, тому ось так. Я вже стільки всього багато наговорила. Цей влог якийсь говорильний у нас получиться. Ось. Вже вони ось сидять англійську вчать. Маша!
Я сьогодні два рази це цю англійську вчу.
Маша, ти теж англійську вчиш?
Да.
Які ти слова вже знаєш англійські? Стас, які ти знаєш слова англійські? А ну скажи нам щось по-англійськи.
Hello.
Ну, це легкотня.
Да, я знаю.
А щось складніше?
Всі це знають.
Всі це знають, да. А щось таке.
И я знаю hello.
Так, а щось складніше хтось знає?
Я знаю.
Не знаєш?
Нет.
А ти, Стас?
Нет.
Тоже нічого?
Тоже нічого.
Тю, як це так? А як буде собака?
Dog.
А кіт?
Cat.
А жовтий?
Жовтий.
Да.
Колір.
Да.
Yellow.
А синій?
Blue.
Hello.
А як мене звати Стас?
I'm a, a star.
Мені шість років.
Меня шесть.
I'm six.
Ну, глянь, кажеш, не знаєш нічого. Ну, добре.
Я сестру, бо я просто там не дотягувався повністю туди.
Mm, трошки покажу, як у нас іде уборка. Ростик прибирає у ванні. Оля пилісосить у нас.
Настя, може, хочеш розказати, як тобі доставка? Ні, чого? Чого не хочеш? Жалко чи що?
Кстати, мама, я тільки Мама, я тільки сьогодні замітив, що Манасія побрився.
То Стасік вищить. Да, Манася, кстати, побрився. Гівнюк. Манасія.
Манасія. Мама, мам, а це ж мочалку треба спочатку намочити?
Що ти вже ходиш, стонеш?
Мам.
Открою и выключай ноуту.
Правильно роблять.
Нет, я там працюю англійською.
Давай потім попрацюємо. Зараз он всі прибирають, встань, поможи всім.
Мам,
Я не хочу.
це спочатку треба мочалку намочити?
Да.
Тоді, Оль, це правда, що в середу?
А що ти нею збираєшся мить?
Ну, це пшика. Мама, ми в середу що, кудись їдемо завтра?
А. Ясно.
Да.
Мама, а яка мож...
Ти що хочеш?
А, а яку ти мені даси роботу?
Тобі роботу? Добре, дивись, он там на дивані валяються книжечки якісь. Візьми їх поскладай, постав на полочку гарно.
Я не хочу, хочу позбирати машинки.
Ми завтра кудись їдемо?
Добре, машинки тоді на місце постав.
Да, ми завтра кудись їдемо?
Ні, нікуди не їдемо завтра.
Чого? Тільки ти, Артем, їдеш. Куди? До психолога. Да, мам?
Що?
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 А що ти знімаєш?
От через років десять подивишся мої відео і побачиш. Кстати, Манася собі вухо проколов, покажу вам теж. Давай, ну давай я покажу.
Де? Не проколоте.
Ну давай я покажу. Ну покажи, ну те вухо покажи.
Ось вухо.
Ну покажи друге вухо.
Не покажу.
Ну покажи.
Не покажу.
Покажи.
Не покажу.
Я бачу.
Коротше, в нього в тому вусі е, сережка. Сережка.
А ну тримай, це твоє.
Це сумка для доставки.
Ну, отстань ти вже!
Там он куча одягу, який я кажу скласти, а він не складає. Там під кроваттю куча мусору, який я кажу прибрати, він не прибирає. Там розвернута кровать, яку я, яку я кажу застелить, він не застеляє. Отак і живем, коротше кажучи.
Мама, купиш мені такі самі штани, не як Манасі, мені теж такі надо.
Ой.
У мене
Я Машу, Маша теж була дала мою маску.
О, як ти круто прибираєш. Супер. Вау.
Мама, що це?
А. Бардак. А чо ніж тут? Давай мені ножа я уберу. Хлопці, донизу треба нести ножа. Ось так, Машуль. Ось так ножа можна тільки носити. Поняла? Отак, да. Давай, дякую. А ось і Манасін кульчик. <laughs> Алло. Так, ще покажу вам пошкодження на моїй машині. Зараз швиденько. Вже буду закінчувати свій влог. День добре. Ось тут з цього боку. З ось. Ну, це, в принципі, все. Ось тут, виходить, зацепив він мене. І ось тріщинка. І вон там проїхало трошечки, бачите, як прошкрябнуло. От, і, в принципі, все. В принципі, все. Так то більше візуально. Візуально нічого немає такого. Да, не знаю, звісно. Ще ми не були на сервісі. По, по страховці сказали, не зроблять. По страховці буду робити ту другу машину, бо тут ніби я винна. Ось, але, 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 ще ми не були на сервісі, і скільки це ремонт нам не, ну, скільки ремонт нам обійдеться, то я ще не знаю. Візуально мене взагалі мені нормально так і їздить, але там, як це воно зветься, над,
Що тут робиш?
над, як це воно зветься? Чи подкрильник, чи, чи що? Коротше, така штука, що під крилом вона, типу, трохи о, з місця з'їхала, і вона шкрябає колесо. Я забула, як зветься, підкрильник чи надкрильник. Ні, не надкрильник, воно ж не над крилом. Підкрильник, мабуть. Ось, то це його треба подивитися. І за цього ще вискакує помилка на панелі приладів І С П. То треба буде все одно на сервісі її завести. Бо їхать вона їде взагалі, ну, їде нормально, але ось ця помилка вискакує і хочеться переконатися просто, чи, чи там, е, ну, чи безпечно. Тому ось так.
Де шапка моя?
Мама! Мама!
Ой, так, все, буду закінчувати цей влог.
Мама, тут хтось ручку стругав. Мам, тут хтось ручки стругав. Тут застряло це від ручки.
Ну, от, бач, як ви гарно робите, ламаєте.
Ні, це став.
Все, не чіпай мене, будь ласка.
Ти поможеш? Тут важкі пакети з ванни.
Ні, не поможу.
І це все із-за камішок.
Понятно. Коротше, все, будемо закінчувати свій влог. Маш, закінчуємо?
Да.
Закінчуємо. Всім пока. Не забувайте, не забувайте залишати коментарі на наше відео.
Щось я з цього ракурса не очень, да? Согласні, з цього ракурса трошки покраще буде. Коротше, все, закінчую, закінчую наш влог.
Пока!
Всім пока, до нових відео.
Пока-пока!
Пока-пока.